Аґрус у випічку і який буде смак, подумала я, побачивши посилання на рецепт Ольги Франко, але її онука та правнука кажуть, що вийшло ну дуже смачно. Я перевіряю, тому придбали аґрус і приготували пиріг. Правда, аж дві його варіації. Тому вітаю усіх, хто завітав, і ходімо готувати. Підготуємо собі пшеничне борошно, вершкове масло, аґруса дві склянки, цукор, ром, сметана або вершки. Далі гіркий мигдаль, проте його важко знайти, я взяла амаретто. Трішки цедри та кориця. У чашу міксера висипаємо борошно, далі додаємо цукор, вершкове масло, ром, амаретто та вершки. І йдемо цю всю масу збивати міксером. Або перемішуємо руками до однорідної консистенції і додаємо цедру. Ось такою має бути наша крихта, з якою ми будемо далі працювати. Після цього висипаємо аґрус в кастрюлю, додаємо до нього трішечки цукру і відправляємо на вогонь. Прогріваємо, постійно помішуючи його на вогні три-чотири хвилини, поки він не пустить сік. Після цього повертаємося до роботи з тістом, ось таким, яким воно виходить. Перекладаємо його в форми. В оригінальному рецепті написано, розмір форми має бути тридцять на сорок сантиметрів, в мене дві форми двадцять на двадцять. Розрівнюємо і відправляємо в духовку випікатись впродовж двадцяти хвилин. Після того, як я побачила величезну кількість рідини в агрусі, я вирішила трішки вдосконалити рецепт частину. Частину лишила в оригінальній інтерпретації. Взяла одну столову ложку крохмалю, трішки цедри, трішки чорниці і додаємо ось таку рідку, рідкий соус, я б сказала, з агрусу в цю суміш. Гарненько перемішуємо, і один пиріг в нас буде з ось такою крохмальною сумішю. Подивимося в результаті, наскільки це має значення, чи пропечеться наше тісто, яке буде без крохмалю, який результат. Мені було самій дуже цікаво, оскільки настільки рідкою начинкою я ще нічого ніколи не покривала. В решту агрусу, як в рецепті, додаю трішки кориці і просто перемішую.
Мене дійсно хвилює така величезна кількість рідини. Після двадцяти хвилин у духовці ми маємо ось такі тістові заготовки. Вони вже готові, рум'яні, надзвичайно ароматні, хочу вам сказати. По краях рум'янець, всередині також вони гарно пропечені. І тепер на ці заготовки ми маємо вилити нашу агрусову масу з цукром і корицею в даному випадку. Гарно розрівняємо її повністю по всій площині, щоб в нас пропікалося ретельно все. І додаємо в іншу заготовку нашу суміш з крохмалем та чорницею. Чорниця для смаку, для аромату, аґрус в мене трішки кислий. Я боюся, щоб пиріг не був занадто кислий, тому в даному випадку експериментую в двох варіаціях. Перше, щоб загустити суміш, друге, додати смак або якусь інтерпретацію начинці для цього пирога. Ось так вони виглядають. В чорничний я зверху ще досиплю чорниці для краси. І будемо випікати. Випікаються вони також за температури сто вісімдесят градусів, як і основа, двадцять хвилин. Ідемо випікати. Ось так виглядає пиріг після випікання. Ми його дістали, вистудили за кімнатної температури, допоки він повністю не вистиг, не стабілізувався, оскільки коли виймали, начинка ще рухалась. Але зараз, нарізаючи, проходячись по краях, я бачу, що вона досить гарно застигла, не липка абсолютно. Звільняємо пиріг від форми і будемо зараз нарізати. Першим розріжу пиріг з чорницею, він доволі яскравий, гарний, ароматний. Подивіться на тісто, воно абсолютно пропечене, він ніжний, крихкий, м'який. Ну, цікаво, який буде на смак. Тепер розрізаю пиріг за класичним рецептом і подивіться, він також пропечений, тобто крохмаль в даному випадку можна не використовувати, незважаючи на те, що в агрусі надзвичайна кількість рідини. Пиріг вийшов ніжний, з крихким тістом, з агрусовою кислинкою. Можна додавати ягоди, крохмаль не обов'язково. Експериментуйте, смакуйте, буду рада вашим коментарям. До нових зустрічей!